Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представитися. Я Ващук Олена Василівна, вчитель загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дев'ятнадцять міста Житомира, вчитель вищої категорії, вчитель-методист. Пропоную вашій увазі майстер-клас на тему розвиток множинних здібностей учнів в процесі вивчення хімії. Дещо стосовно того, чому була обрана така тема, над якою я працюю останні роки. Сучасний етап розвитку суспільства ставить перед школою нові завдання, і серед яких першочергове значення приділяється розвитку здібностей учнів та формування компетентностей. Тому у зв'язку з цим формування цілісної загальнодержавної системи виявлення і розвитку здібностей учнів є пріоритетним завданням сучасної школи, яке визначене нормативними документами нашої держави, які стосуються освіти. Якщо ж проаналізувати психолого-педагогічну літературу з цієї теми, то посилена увага науковців приділяється в першу чергу дітям, які мають явну обдарованість, тобто виражену обдарованість, яку легко діагностувати по продуктах їхньої діяльності. Тобто в увагу вчителів і науковців потрапляють ті діти, які вже мають певні результати, певні досягнення. І поза увагою і школи, і науки залишається значна частина дітей, які мають природні задатки для розвитку здібностей, але вона залишається обділена увагою, і в результаті ми не діагностуємо дітей, які мають потенційну обдарованість, яка не актуалізувалася в даний момент. Тому е, перша думка, яку я хочу донести до кожного, що кожна дитина є обдарованою. І якщо враховувати думку Натана Лейтеса, то ми можемо сказати, що головне правильно знайти ту сферу діяльності, е, такий напрямок роботи, в якій ця дитина могла б себе проявити. Ще однією проблемою нашої школи є те, що в основному при розвитку здібностей учнів весь навчальний матеріал структурується таким чином, що приділяється увага розвитку логіко-математичного і вербально-лінгвістичного інтелекту. Всі інші види інтелекту залишаються поза увагою і вчителів, і того матеріалу, який поданий в підручниках, на них не акцентується увага. Тому, аналізуючи проблему, ми можемо сказати, що ця проблема є надзвичайно актуальною як на рівні держави, так і на рівні педагогіки та методики. І, звичайно ж, вчителі теж потребують певних методичних розробок, які могли б зорієнтувати їх у цьому напрямку. Аналізуючи літературні джерела, було встановлено ряд суперечностей між станом дослідженості даної проблеми І можливостями школи і освітньої системи. Суперечності представлені на слайді. Відповідно, було визначено об'єкт дослідження, предмет дослідження, а зокрема визначити зміст, форми та методи роботи з учнями, які можна було б використовувати на уроках хімії для того, щоб розвивати інтелектуальні здібності учнів. Відповідно до мети було поставлено ряд завдань. Проаналізувати стан дослідженості цієї проблеми в психолого-методичній літературі, в науковій літературі, в педагогічній і іншій. Розробити, експериментально перевірити модель розвитку множинних здібностей учнів при вивченні хімії в умовах загальноосвітньої школи. І створити певне навчально-методичне забезпечення, рекомендації, які можна було б запропонувати колегам для того, щоб вони могли також працювати в цьому напрямку. Наукова новизна та теоретичне значення подано на слайді. Практичне значення полягає в тому, що розроблено рекомендації стосовно форм методів роботи на уроках хімії, а також розроблена авторська навчальна програма для гуртка «Основи наукового пізнання і науково-дослідницької роботи», який спрямований на підготовку учнів старших класів до участі в Малій академії. І розроблено авторська навчальна програма факультативу з хімії, розв'язування та складання розрахункових задач. Програми подані у мене на сайті стосовно базових понять, на які ми опираємося при розгляді цієї проблеми. Проаналізовано різне трактування здібностей. Здібності – це наслідок розвитку задатків. Кожна дитина від природи народжується з певними задатками. І лише наслідком того, як розвиваються задатки, ми маємо потім різний рівень здібностей. Кожна дитина має здібності до інтелектуальної діяльності. Кожна дитина може навчатися і може бути успішною в навчанні. Головне – створити умови, які б забезпечили реалізацію цих здібностей. Багато науковців розумові здібності якраз і трактують через інтелект. Раніше вважали, що інтелект – це є якась стала величина, яка протягом життя не змінюється, і вимірювали інтелект за допомогою тестів на ай к'ю. На сьогоднішній день домінуючою є думка Говарда Гарднера, який вважає, що інтелект є динамічним, тобто він може змінюватися в процесі життя. І говорячи про те, що можна розвивати інтелект, він вказує, що інтелект множинний. На сьогоднішній день виокремлюють декілька різних типів інтелекту. За прояв кожного інтелекту відповідає певна ділянка, певна зона кори головного мозку і підкоркова ділянка. Вони не є незалежними одна від одної, і відповідно, якщо розвивається якийсь один інтелект, він стимулює розвиток інших. І якщо враховувати, наприклад, думку Венери Мануїловни Рафікової або нашого вітчизняного науковця Олександра Юрійовича Бурова, то вони говорять, що інтелект буде успішним, коли всі види інтелекту розвиваються рівнозначно. Говард Гарднер пропонує такі типи інтелекту. Це візуально-просторовий інтелект, який полягає в тому, що Е, Людина має здатність візуально сприймати світ, запам'ятовувати певні образи і маніпулювати ними. Тілесно-кінестичний – це здатність контролювати рухи власного тіла, майстерно виконувати якісь певні дії. На сьогодні ми говоримо про те, що кожна людина повинна мати досить таки високий розвинений тілесно-кінестичний інтелект, тому що він відповідає за наші навички виконувати практичну роботу. Якщо ми хочемо отримати покоління не теоретиків, а практиків, ми повинні звертати на розвиток цього інтелекту першочергову увагу. Слідуючий – це музичний інтелект, це здатність людини сприймати ритми, висоту тону, реагувати на зміну тембру голосу, пов'язувати інформацію з звуковими сигналами, таким чином запам'ятовується. Міжособистісний інтелект – це здатність розпізнавати настрої людей, темпераменти, мотиви, розуміти поведінку людини і на основі цих знань якось коригувати свою поведінку відносно цих людей. Внутрішньоособистісний інтелект – це е, здатність е, розуміти власні почуття, власні емоції, вміти оцінити свої сильні сторони і свої недоліки, а також е, вміти чітко визначити мотиви своєї діяльності, свої наміри і, відповідно, правильно поставити мету. Наступним є логіко-математичний інтелект – це здатність розрізняти логічні або числові моделі та розуміти і вибудовувати довгі ланцюги якихось умовиводів. Вербально-лінгвістичний інтелект – це чутливість до звуків, ритмів, значення слів, уміння правильно подати інформацію, використовуючи мовлення, вміння розпізнавати різні функції мови, знати, в якій ситуації який стиль мовлення є більш доречним. Натуралістичний інтелект – це здатність розрізняти явище навколишнього світу, розуміти природу, дбайливо до неї ставитися, отримувати навіть задоволення від знаходження на природі, що теж є важливим для збереження здоров'я людини. Можемо зробити висновок, що коли ми підбираємо завдання, то головне – це зразу ж продумати в напрямку розвитку якого інтелекту це завдання може бути використане, для того, щоб е, е, якимось чином запропонувати вирішення цієї проблеми, було обрано метод моделювання. На сьогоднішній день цей метод найбільш широко використовується науковцями, тобто перед тим, як почати якусь діяльність, ми складаємо певну модель, яка містить такі компоненти. Цілемотиваційний, тобто мета нашої діяльності, змістово-інформаційний – це змістове наповнення діяльності, операційний – це форми, методи, прийоми, які ми пропонуємо, організаційний – це яким чином це буде організовуватися, контрольно-оцінний, ну і результативний – це вже рефлексія власної діяльності, аналіз результатів. Формулюючи мету, було враховано провідні принципи, теоретичні засади та наукові підходи, які є на сьогоднішній день найбільш вживаними у в педагогіці і на які ми маємо опиратися, ті, що визначені нормативними документами. Змістовий інформаційний реалізується через програму гуртка, через програму факультатива, яка запропонована, і також за рахунок змісту кожного уроку хімії. Форми і методи пропонуються і традиційні, і інноваційні. Серед інноваційних пропонується створення індивідуальних проєктів, до яких можна залучати будь-якого учня, вже починаючи навіть з восьмого-дев'ятого класу. Написання дослідницьких робіт теж починаючи з дев'ятого, ну, або хоча б з десятого класу. Ну, розв'язування і складання задач різних типів і проведення учнівських конференцій. Для контролю на контрольно-оцінному етапі можна запропонувати тестові завдання, термінологічний диктант, рейтингове розв'язування завдань. І головне, це, крім того, має бути перевірка не так, не настільки учень розв'язує задачі, наскільки він може скласти аналогічну задачу, обернену задачу, тому що здатність складати задачі характерна невеликій кількості учнів. Вони по алгоритму можуть розв'язати, підставити, а от скласти щось, тобто рівень усвідомлення по цьому дуже чітко можна визначити. Ну і, звичайно ж, захист авторських проєктів, ведення портфоліо, захист наукових робіт і так далі. Відповідно, для реалізації цієї моделі пропонується механізм реалізації моделі розвитку множинних здібностей на кожному уроці. Структуру кожного уроку пропоную будувати по е, компетентнісно орієнтованому уроку, який передбачає мотивацію навчання, сприяння здобуттю знань, використання знань не тільки у стандартних умовах, а й в життєвих ситуаціях, нестандартних, і обов'язково має бути аналіз, рефлексія і самооцінка. Коли дитина здатна до рефлексії, вона може оцінювати свою діяльність і планувати подальшу. Для розвитку вербально-лінгвістичного інтелекту пропонується складання сенкану, приклад подано на слайді. Пропонується вправа синоніми, антоніми протилежні, в хімії дуже багато протилежних понять. Далі робота з термінологічним словником – це ведення учнями словника може бути, може бути окремо, може бути перевірка знання термінів, рими, коли дається якесь ключове слово, і діти, діти мають скласти якийсь вірш. І в старших класах, якщо працювати з учнями старших класів, то ми рекомендуємо проводити учнівські науково-практичні конференції хоча б раз у рік чи раз у півріччя, на якій кожен учень міг би виступити в різній ролі. Може бути роль доповідача, співдоповідача, опонента, експерта, асистента. Відповідно, по-різному вибудовується, і діти повинні розуміти, повинні рецензувати, вміти роботу, тобто по-різному підходити до, до свого виступу. І крім того, саме під час проведення таких семінарів, конференцій, вони мають можливість більше говорити. Для розвитку просторового інтелекту пропонується слідуюче: це колажування, використовування малюнків, коли замальовують деякі задачі, складання логічних схем та опорних конспектів, використання віртуального експерименту, використання задач малюнків і задач на складання приладів, коли дітям дається певна умова, якісь речовини, щось прорахувати і запропонувати, з чого скласти прилад, як він має бути побудований. Крім того, що розвивається просторовий інтелект, це ще й сприяє розвитку логіко-математичного інтелекту. До цих задач малюнків ми питання можемо формулювати по-різному, тобто залежно від того, ну, яку тему ми вивчаємо. Для того, щоб розвивати просторовий інтелект, ми маємо, крім розв'язування задач за готовими формулами, коли йде навантаження на пам'ять, на запам'ятовування формул, ми повинні використовувати і задачі на пропорцію. Навіть той самий розчин не обов'язково масову частку розраховувати по формулах. Коли дитина вибудовує пропорцію, вона просторово розміщує дані і теж це викликає стимулювання просторового інтелекту. Для розвитку міжособистісного інтелекту пропонується робота в групах. Коли ми організовуємо роботу в групах, головне звернути на те, що розподіл учасників на ролі має мінятися. Тобто не може бути так, що одна дитина завжди є керівником цієї групи. Ця функція повинна по черзі пройти по кожному учаснику групи. Поділ на групи має бути добровільним бажано, або хоча б там по якійсь, ну не просто, що ми назначили, чи якесь жеребкування зробити, чи, чи яким чином, тому що якщо дозволити постійно самим об'єднуватись, то ми можемо отримати ту ситуацію, що відмінники і ті, що добре навчаються, об'єднаються, а ті, що... Тобто треба якимсь чином продумати так, щоб групи були приблизно рівнозначні. Для того, щоб активізувати роботу в групах, можна використати такі форми роботи, як взаємообмін завданнями, коли група групі дає завдання, броунівський рух, коли деякі учасники груп переходять по певному графіку, коло ідей і так далі. Крім того, для розвитку міжособистісного інтелекту пропонується пригадати досить таки цікаву технологію колективної творчої справи, яка була запропонована Івановим. І її можна використовувати при вивченні хімії. Для цього обирається якась певна досить таки широка тема, яка може досліджуватися тривалий час. І організовується колективна творча справа. Під час реалізації цієї справи учні повинні бути задіяні всі, і от подається алгоритм. Алгоритм цей взятий саме з методики Іванова. І в результаті, після того, як вони проведуть цю колективну творчу справу, головне, щоб результати їхньої роботи були якось візуалізовані, можна було оцінити. Тобто має бути передбачено, чи це будуть якісь презентації, чи це будуть якісь Оформлені матеріали письмово, чи, можливо, це буде щось виготовлено, якась модель. Тобто це має бути зразу там, де постановка мети йде, колективне цілепокладання, має зразу бути продумано, які будуть очікувані результати цього всього. Для розвитку внутрішнього особистісного інтелекту ми повинні навчити дітей здійснювати рефлексію. Рефлексія – це здатність оцінювати ті зміни, які відбуваються з тобою особисто. Це навіть не те, що які знання ми отримали, а це настільки змінилося моє ставлення, настільки змінився мій рівень в порівнянні з тим, який він був. Не, не потрібно рівнятися на когось. І от пропонуються деякі е, такі алгоритми, які можна е, використовувати. Що відбувалося, чому це зі мною відбувалося і що я буду робити далі. Тобто саме простий алгоритм. Ще один варіант: учням дається карточка, на якій він має оцінити, як він працював у групі, наскільки вдало він працював, і поставити сам собі бали, не обов'язково навіть їх оголошувати. Для розвитку тілесно-кінестичного інтелекту я все-таки вважаю, що має бути обов'язковим виконання кожним учнем того матеріалу, який поданий у програмі, практична частина курсу, вона повинна виконуватись. Тому що скільки б ми не дивилися візуально ці досліди, дитина поки не потримає в руках пробірки, речовини, вона не могтиме точно виконувати ці рухи. Для розвитку натуралістичного інтелекту пропонуються задачі екологічного змісту, задачі валеологічного змісту і розробка проєктів міжпредметного характеру. Ну, наприклад, ми робили, готували проєкт по охороні довкілля на базі інформації, яку отримано шляхом певного хімічного експерименту. Задачі екологічного змісту і валеологічного подані теж у мене на сайті. Для розвитку логіко-математичного інтелекту у сьомому класі можна запропонувати такі от вправи, визначте невідоме. Хрестики-нолики, коли вони записують, ну, наприклад, чи метали і не метали, хто швидше заповнить. Те саме, що вони роблять з хрестиками, з ноликами, просто з формулами речовин. Криптограма, коли дано завдання і склавши з цих букв, можна отримати слово. Знайти спільну ознаку, знайти білу ворону, знайти відмінну ознаку. От коли дано перелік речовин, наприклад, а там дано серед них одна речовина проста у першому. Ну, таким чином. І обов'язково зразу ж пропонуємо складіть самі обернене завдання. Навіть можна дати, що в тому завданні повинно бути. Наприклад, три прості речовини, одна складна. Слідуючим кроком може бути взагалі повністю складіть самостійно завдання. Тобто залежно від того, наскільки встигаємо за урок це зробити. Перфокартки теж досить таки зручно, учаться просторово розміщувати і коротко робити задачі, що є досить таки важливим, і скласти подібне завдання знову ж таки самостійно. Ну і розв'язування різноманітних задач і обов'язково складання задач учнями. Той учень, який добре засвоїв матеріал, він повинен вміти складати задачі.
Може бути обернена задача, може бути задача за якимись даними, які ми даємо учню, щоб він просто якось їх сформулював. Ну, а ті учні, які вже дуже добре володіють матеріалом, можуть взагалі самостійно пробувати. Отже, підсумовуючи, ми можемо сказати, що операційний компонент моделі включає те, що враховуємо сучасні педагогічні технології і деякі елементи з них можемо використовувати. Використовуємо нестандартні форми проведення уроків. Створення профільних класів, якщо немає можливості профільних класів, то факультатива або гурткова робота. І, звичайно ж, робота з тими дітьми, які вже себе проявили, це залучення їх до роботи в МАН, до участі в предметних олімпіадах. Мною було розроблено авторську програму «Основи наукового пізнання і науково-дослідницької роботи» для того, щоб готувати учнів до написання наукової роботи. Структура цієї програми подана коротко на слайді. Для тих дітей, які готуються до З Н О і на початкових етапах підготовки до предметних олімпіад, можна використовувати програму факультативного курсу, яка має ось такі розділи. Ну і результати нашої роботи – це ті переможці, наша участь в Малій академії, наша участь у всеукраїнських конкурсах, наша участь у універсіаді. За результатами останніх років, в минулому році двоє моїх учнів були учасниками всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Це в секції хімія Гербеда Андрій, у секції екологія Клименко Олександра. Позаминулому році ми мали на рівні міста два других місця, це Мовчан Дарина психологія, Клименко Олександра хімія. Якщо взяти універсіаду, то у дві тисячі тринадцятому і дві тисячі чотирнадцятому році Клименко Олександра займала перше місце, Мовчан Дарина по психології займала друге місце. Крім того, от, всеукраїнський конкурс винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму, який ми брали на базі хімії, робили, на базі дослідження сорбційних властивостей і удосконалення очисних споруд, зайняв перше місце на рівні із студентами першого-другого курсу учнів. Спробуємо на практиці виконати деякі завдання. У вас на столах лежать карточки. Тут подано визначення і подано терміни з курсу сьомого класу. Потрібно швиденько розмістити їх. Головне, що я хочу від вас почути, це яку оцінку ми можемо поставити учню, який з цими завданнями справляється, і на розвиток якого інтелекту вони спрямовані. Який це рівень знань?
Це базовий рівень.
То це скільки?
Це середній.
Середній, ну, п'ять не, не більше п'яти балів, так?
Це середній рівень.
Тобто це середній рівень.
Це базовий рівень.
Добре, які типи інтелекту були при цьому задіяні?
Логічно. Тілесно-кінетичне, міжособистісне і логічно.
Так, далі. Е, логіко-математичний.
Міжособистісне.
Міжособистісний, тому що якби ви розділилися окремо, не працювали разом, то було б набагато довше. Так. Уміння розподілити ролі, не переплутати, да. Міжособистісний інтелект і вербально-лінгвістичний.
Вербально-лінгвістичне.
Уміння висловлювати поняття. Друге завдання. Дано перфокартка. Вам потрібно швиденько проглянути і поставити плюсики там, де реакція можлива.
Нерозчинна основа, ну, це мінус.
Мінус немає значення, да.
Плюс слабка, е, сіль слабка, гідроліз.
Мінус. Мінус.
Це, допустимо, учень восьмого класу.
Да. Ні, оце ж нерозчинне.
Восьмий клас.
А це нерозчинна сіль. Це нерозчинна сіль.
Із натрію
Нерозчинна.
Нерозчинна сіль, так.
Тут проще.
і там мінус, і там мінус.
Да, і тут мінус, і тут мінус. Плюс.
Щоб перевірити, ви накладаєте трафарет і обводите там, де плюсик совпав, обводимо. І таким чином ви самі себе перевіряєте. Знову ж таки, що не знаєте, можете запам'ятати. Так, і відкриваємо. Скажіть, будь ласка, які типи інтелекту були при цьому задіяні? Добре, скільки можна поставити за таку роботу балів і який це рівень?
Це вже достатній.
Коли просто знаєш, чи реагує чи ні. А якщо я потім уточню, складіть, будь ласка, рівняння. А якщо я попрошу, напишіть е, тип реакції, чи окисно-відновна, чи би. Тобто це залежно від того, як я сформулюю. Це, ця вправа є досить таки універсальною. По-перше, можна швидко перевірити, чи знає хімічні властивості. Відмітив за одну хвилину, ми маємо оцінку. Якщо я хочу дати домашню роботу, складіть рівняння, вам домашня робота готова і всіх буде. Слідуюче, третє завдання вам дано діаграма Вена. Яким чином працює з діаграмами Вена? Це теж універсальна вправа, тому що ми можемо використовувати різні поняття, різні речовини, ми можемо що завгодно порівняти, навіть те, що не порівнюється. Посередині ми маємо написати те, що є спільним, те, що відмінним. Причому залежно від того, учень якого класу, відповідь буде різною. Які типи інтелекту задіяні? Логіко-математичний, просторовий, просторовий. Таким чином ми можемо навчити дитину структурувати матеріал, не вчити все підряд, а розділити спільне, відмінне, важливе, неважливе. І таким чином, коли великий об'єм інформації, якщо такими прийомами ви оволодіти, набагато легше навчатися. Четверте завдання. У вас дано навперебій різні формули органічних речовин. Ви маєте степлер. Ця вправа називається кольорова стрічка і є досить таки відомою. Ви можете в довільному порядку ці речовини між собою сполучити, щоб отримати ланцюг перетворень.
О, починається. Ми, у мене метан і нерозчинна.
Органіка. Там можуть бути зайві, зайві формули. Я просто дала масу формул.
Давайте так.
От це, це так.
Она може так.
Деякі можуть бути зайві, тут просто набір формул.
Вот гідрогенізація, вот так.
І потім вже дегідрування.
Саме головне, що я хотіла звернути вашу увагу, ви мали однакові набори формул, а розв'язки у вас різні. Тобто тут ми можемо мати різні варіанти відповіді. Іде завдання на розвиток дивергентного мислення, коли людина має не, стандарт, не один стандарт розв'язку, а декілька. У вас дано ось такі заготовочки під кінострічку. І ми зараз з вами зробимо фільм «Життя елемента в речовинах». Дано фотографії, картинки речовин. Вам потрібно їх вставити сюди по порядку перетворення. Які типи інтелекту при цьому розвиваються?
Чотири, а потом пойдет трьохвалентний.
Можна було придумати.
Железо.
Візуально-просторовий,
І логіко-математичний, і тілесно-кінетичний.
Крім того, знову ж таки, у вас розв'язок не обов'язково був би у всіх однаковий. Тобто ви могли б по-іншому ці...
По-іншому можна було.
Крім того, зразу ж ми згадуємо візуально образи цих речовин, тобто маємо можливість не тільки запам'ятовувати формулами, записами, зовнішнім виглядом. Ви працювали з готовими завданнями, але я не претендую на те, що я повністю цю тему вирішила і розкрила. Тому я запрошую всіх вчителів до співпраці, до розроблення, можливо, якісь є власні форми, методи роботи, які можна було б запропонувати. Я вам роздрукувала тему одного уроку і матеріал з підручника, який є по цій темі. Запропонуйте, які форми, методи роботи ви могли б рекомендувати, навіть не розписуючи, просто назвіть їх і для розвитку якого інтелекту вони будуть сприяти.
Да, це вам вже робота, це вам іде, да.
Це все з підручника, це все друковано. Я пропоную вже,
Галогени і якісна, і от хлориди — це перша якісна реакція на галогени.
Нам попалася тема хлориди, розчинність хлоридів у воді, якісна реакція на хлорид іони, застосування хлоридної кислоти та хлоридів. Це десятий клас, профільний рівень. Так як діти мають вже певну базу знань, якщо вони вчаються, навчаються у профільному рівні, то в даному випадку ми пропонуємо використання методу проєктів, довготривалого проєкту саме для цього уроку, де можна розбити учнів класу на певні групи. Кожна група одержить, значить, своє завдання з усілякими можливостями домогтися розкрити це завдання. Використання хімічної лабораторії віртуальної можна звернути увагу особливо на ключове основне поняття, що формується, це якісна реакція на хлорид іон.
І зв'язати використання якісної реакції на хлорид іон з життям.
А які е, е, типи інтелекту при цьому розвиваються?
Візуально-просторовий, логічно-математичний, особистісний.
При виконанні експерименту обов'язково.
Експеримент
Обов'язково.
Так.
обов'язково.
У нас тема уроку фізичні та хімічні явища, сьомий клас. Для того, щоб розвивати різні типи інтелекту, ми можемо запропонувати такі вправи. Наприклад, крестики-нолики, розвиток логіко-математичного інтелекту, визначення фізичних і хімічних явищ. Далі, візуально-просторовий інтелект можна розвивати під час вправи лабораторний дослід, плавлення свічки, подрібнення крейди, тут же розвивається і тілесно-кінетичний інтелект. Далі можна запропонувати прослухати пори року Чайковського, буде розвиватися музичний інтелект, при цьому треба зазначити, які тут хімічні чи фізичні явища, які ознаки при, при зміні.
При змінах по пір року, так?
Далі при демонстрації експерименту фізичні, хімічні явища можна спостереження за ознаками хімічних реакцій, зв'язок з, з життям дітей, тобто розвиток натуралістичного інтелекту. Наведіть приклади змін явищ в природі. Ну, міжособистісний інтелект буде ж, якщо це буде групова робота, вона в сьомому класі розповсюджена.
Виконання такої вправи.
Виконання за допомогою малюнків підручника, колаж, утворення складних речовин з простих речовин.
Задачі. Або навпаки, різні колажі.
Тут теж декілька видів інтелекту буде розвиватися.
Отже, ми з вами переконалися, що ця тема є надзвичайно актуальною і є в можливості прояву творчості і учнів, і вчителя. І скільки б не було вчителів, у кожного будуть якісь свої варіанти завдань. Тобто над даною проблемою одному вчителю працювати важко. Тому я вас запрошую до співпраці. Можна підтримувати зв'язок через сайт, можна приєднуватися на форумі, там є різні рубрики, в які ви можете свої завдання завантажувати, обговорювати. І я вам дякую за співпрацю, за гарну атмосферу, за підтримку, розуміння.